Створюючи сад для запилювачів, багато садівників часто не помічають сукулентів, оскільки їх зазвичай не рекламують як улюбленців запилювачів. Однак багато з цих рослин виробляють квіти, багаті нектаром і пилком, і при цьому не вимагають багато води або догляду. У розпал літа, коли багато квітучих рослин борються за вологу, сукуленти буквально вибухають цвітінням. Один з ключових принципів створення саду для запилювачів – різноманітність рослин, квітучих в різні пори року. Запилювачі повертаються туди, де знають, що знайдуть їжу. Ще один важливий фактор – колір квітів. Різні запилювачі залучаються різними відтінками. Бджоли, які орієнтуються на ультрафіолетове світло, воліють сині, фіолетові, жовті та білі квіти. Червоний вони сприймають як чорний, що для них сигнал небезпеки. А ось колібрі і метелики, навпаки, люблять червоні квіти, так що не варто виключати їх зовсім. Давайте розберемо кілька сукулентів, які стануть чудовим доповненням до вашого саду для запилювачів. Алоє. Ботанічна назва – елоу. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – до шістдесяти сантиметрів. Зони морозостійкості – вісім одинадцять. Існує кілька сотень видів алоє. Найвідоміше алоє вера, яке використовують в косметиці і для лікування опіків. Багато хто навіть не здогадується, що їх алоє може цвісти. Цвітіння починається тільки у зрілих рослин, приблизно через чотири роки. Алоє цвіте восени, випускаючи великі, часто ароматні суцвіття. Завдяки високому вмісту нектару і осіннього цвітіння, ці рослини дуже популярні серед запилювачів. Деякі види запилюються бджолами, інші приваблюють колібрі та метеликів. Ехеверія. Ботанічна назва – ечеверія. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – від п'яти до шістдесяти сантиметрів. Зони морозостійкості – дев'ять дванадцять. Ехеверії – одні з найбільш невибагливих сукулентів. Їх м'ясисті листя утворюють красиві розетки різних кольорів і форм. Влітку вони випускають високі, витончені квітконоси з кораловими квітами, які розпускаються по черзі. Ці квіти приваблюють колібрі та метеликів. Ехінокактус. Ботанічна назва – ічинокактус. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – до сорока сантиметрів.
Зони морозостійкості дев'ять-дванадцять. Ехінокактуси, такі як золота бочка, дають яскраві воронкоподібні квіти. Жовті квіти золотої бочки розкриваються навколо верхівки, як корона. Вони приваблюють бджіл і метеликів, а плоди, які утворюються після запилення, стають їжею для птахів. Портулакарія африканська. Ботанічна назва – Потюлейкарія афра. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – до чотирьох цілих п'яти десятих метрів в природі, менше в горщиках. Зони морозостійкості – десять-одинадцять. Ця рослина нагадує мініатюрне толстянкове дерево. При правильних умовах воно рясно цвіте, покриваючись дрібними рожевими квітами, повними пилку, що дуже подобається бджолам. Делосперма. Ботанічна назва – далоспема. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – до сорока сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири-вісім. Делосперма, або крижана рослина, цвіте навесні і влітку, пропонуючи яскраві квіти червоного, білого, фіолетового і жовтого відтінків. Особливо приваблює медоносних бджіл. Каланхое. Ботанічна назва – каланхое. Вимоги до світла – яскраве розсіяне світло. Висота – п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості – десять-дванадцять. Каланхое цвіте взимку, коли інших рослин мало, що робить його цінним джерелом їжі для запилювачів. Квіти бувають різних форм і відтінків. Граптопеталум. Ботанічна назва – граптопатлам. Вимоги до світла – від легкої тіні до повного сонця. Висота – до тридцяти сантиметрів. Зони морозостійкості – сім-одинадцять. Також відомий як рослина-привид, граптопеталум цвіте навесні або влітку, залучаючи бджіл своїми зірчастими квітами. Дудлея. Ботанічна назва – дадалія. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – тридцять-шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – дев'ять-одинадцять. Дудлеї цвітуть різними відтінками, залучаючи колібрі і бджіл. Гастерія. Ботанічна назва – гастре. Вимоги до світла – яскраве розсіяне світло. Висота – до шістдесяти сантиметрів.
Зони морозостійкості дев'ять одинадцять. Гастерія цвіте взимку і навесні, залучаючи колібрі своїми дзвіночковими квітами. Толстянка. Ботанічна назва – кресуле. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – до одна ціла вісім десятих метра. Зони морозостійкості – десять дванадцять. Товстянки, включаючи грошове дерево, цвітуть білими або рожевими квітами, які приваблюють бджіл і метеликів. Молодило. Ботанічна назва – симпевивам. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – десять п'ятнадцять сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири вісім. Молодило або кам'яна троянда цвіте жовтими, зеленими, фіолетовими або рожевими квітами, залучаючи бджіл і колібрі. Еуфорбія. Ботанічна назва – юфорбія. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – до сорока п'яти сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири вісім. Ефорбії, такі як терновий вінець, цвітуть жовтими або червоними квітами, залучаючи бджіл і колібрі. Очіток. Ботанічна назва – сідем. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – тридцять дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості – три одинадцять. Очітки цвітуть влітку і восени, залучаючи бджіл і метеликів. Вони також допомагають боротися з попелиць, залучаючи журчалок. Еоніум. Ботанічна назва – аонем. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – до одна ціла п'ять десятих метра. Зони морозостійкості – дев'ять одинадцять. Еоніуми цвітуть влітку, приваблюючи колібрі своїми жовтими зірчастими квітами. Хавортія. Ботанічна назва – ховесая. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – до дванадцяти сантиметрів. Зони морозостійкості – дев'ять одинадцять. Хавортії цвітуть влітку або восени, залучаючи запилювачів своїми білими квітами. Укладення. Додавання квітучих сукулентів у ваш сад для запилювачів – чудовий спосіб залучити бджіл, метеликів та колібрі, особливо в посушливих регіонах. Ці рослини не тільки красиві, але й корисні для екосистеми.